Якщо ми таким чином йдемо, ми досягаємо. І останнє, на що би я хотів звернути трошки більше уваги, і в покорі ходити з твоїм Богом. Знаєте, молитва то є сила. Ваня <clears throat> говорив проповідь про молитву, настільки молитва важлива в житті людини. Но знаєте, він торкнувся одного аспекта, такого узького. Він говорить про молитву як апріорі в людей, які вірять, довіряють, поклоняються Богу і мають що? Правильне розуміння. Но тепер з другого боку, це кожна молитва вчута Богом. Я вам хочу сказати, нехай Бог нас береже, щоб інколи наші молитви чув Бог. Чому?